Пальці разом, п'ятки трохи назовні. Закрутіть стегна назовні, підкрутіть таз, підтягніть м'язи проміжності, живота, плечі, лопатки опустіть вниз, підтягніть підборіддя назад, поза гори тадасана, вдих, видих. Ручки в намасте, сіднички сильні і на вдосі витягуємось вгору, штовхаючи м'яко таз вперед. На видосі опускаємось вниз, уттанасана, живіт торкається стегон. Правою ногою на вдосі робимо крок назад, одразу кладемо коліно на підлогу і за руками тягнемось вгору, це вдих. Видих, собачка дивиться вниз. Затримка дихання. Кладемо коліна, груди, підборіддя, аштанга намаскарас на плечі, відводимо від вух. На вдосі собачка дивиться вгору. На видосі дивиться вниз. Права нога вперед, ліве коліно на підлогу. За руками вгору вдих. Видих, уттанасана.
Це що, Сур'я Намаскар?
Вгору вдих.
Чи як там?
Да?
Я якраз тільки хотіла вас запитати, чи це, чи будемо ми.
Видих. Через сторони вдих. Зустрічать сонце, а як же? Ми вже скільки років підряд.
І тут ви все показуєте, думаю, ну все.
Думаю, треба освіжати, скоро червень. Так, але ми зараз зробимо другий раз, вже не будемо коліно класти. Нормально ви вже почуваєтесь, вам достатньо було розминочки, да? Зараз попробуємо не класти коліно на підлогу. <coughs> Пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні. Стегна, таз, лопатки, шия, вдих, видих. Сіднички сильні, на вдосі вгору. На видосі вниз. Право назад, коліно не кладіть, будь ласка, і потягніться вгору вдих. Видих, собачка дивиться вниз. Затримка дихання, коліна, груди, підборіддя. Вдих, собачка вгору. Видих, собачка вниз. Права нога вперед. Вдих за руками вгору. Слідкуйте за коліном, щоб воно не завалювалось. Уттанасана. Видих. Вгору вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих. Такий варіант підходить всім. Якщо комусь важко, можна класти коліно, як перший раз ми робили. Тому <laughs> так демонстративно прибрала ковдру.
Вибачте, що я вашу ковдру ногою.
Ні. Ні, я зрозуміла, що вам підходить другий варіант. Але якщо комусь підходить перший, то можете залишатися в першому. Гаразд. Ще за два рази зробимо все. Підкрутіть таз, ребра вгору. Поїхали. Вдих.
Видих уттанасана. Права нога назад. Коліно сразу назовні. Вдих. Видих, собака вниз. Аштанга намаскарасана. Затримка. Собачка вгору вдих. Вниз видих. Права вперед. Вдих. Видих уттанасана. Вгору вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих. І ще разочок поїхали сіднички сильні, вдих. Видих уттанасана. Права назад. Вдих. Видих, собака вниз. Затримка. Собака вгору. Сідниці сильні. Видих, собака вниз. Права вперед. Вдих. Видих уттанасана. Вдих вгору. Видих. Через сторони вдих. Видих. Ще разочок вдих. Видих. Хорошо. Нормально все. Хорошо. Чудово, сильні, вільні, незалежні.